Дівчата, сиджу, розбираю аналізи своєї пацієнтки і бачу в загальному аналізі крові бактеріальну інфекцію. І дуже часто питання від моїх пацієнтів та підписниць, як зрозуміти самостійно по загальному аналізу крові, чи потрібно підключати антибіотики чи ні. Дивіться, якщо в загальному аналізі крові підвищені лейкоцити та нейтрофіли і лімфоцити знижені, це свідчить про наявність бактеріальної інфекції, і в такому разі потрібно підключати антибіотики. Якщо лейкоцити і нейтрофіли знижені, а лімфоцити навпаки підвищені, то це свідчить про вірусну інфекцію. І в даному випадку антибіотики не потрібні. І дуже частою помилкою людей є те, що коли вони захворіли, там гостра респіраторна вірусна інфекція, вони йдуть до аптеки і купують відразу антибіотики, думають, що вони дуже швидко одужають. Але це некоректно, якщо вони почнуть приймати антибіотики, а там буде вірусна інфекція, то організм тільки розхворіється і можуть навіть бути ускладнення, і вірусне навантаження буде посилюватися. Тому, будь ласка, не робіть таку помилку, лікуйтеся правильно.